Порошенко виграв суд проти Кабміну. Тепер усім депутатам і чиновникам можна виїжджати за кордон. Покровський Мирноград майже в котлі. У Сирського вимагають негайно виводити війська. Це просто треш. Депутат від слуг Мазураш вкрав чужу собаку на парковці готелю. Між НАБУ і прокуратурою почалась справжня війна. НАБУшників звинуватили у стеженні за прокурорами. Російські спецслужби активізувались у Польщі, а українське ВПК шокує вбивчими новинками. Це просто жах. Батько опікун на Херсонщині 7 років розбещував 7 неповнолітніх дівчат. Привіт, мене звати Вероніка Вєремєєва. Я вам розкажу, що відбувається з Україною сьогодні. Заборону знято, а тепер депутати безперешкодно можуть виїжджати за кордон. Шостий апеляційний адміністративний суд визнав незаконною постанову Кабміну, якою влада запровадила контроль за виїздом депутатів і посадовців.
Неодноразово критикувалися нашими європейськими партнерами, як в звітах Єврокомісії попередніх, так і в резолюціях Європарламенту про вибірковість в закордонних відрядженнях.
Позов до суду про визнання незаконності рішення уряду подав народний депутат, лідер партії Петро Порошенко, якому неодноразово блокували виїзд за кордон. Але рішення суду стосується не лише його. В Європейській солідарності вважають це рішення справедливим.
Петру Порошенку блокувалися навіть офіційна участь в парламентській асамблеї НАТО. А враховуючи рішення суду, ми звертаємося до уряду негайно скасувати незаконну постанову. Негайно не робити тих дій, які просто блокують відкриття кластерів, фундаментал основа, які викликають критику жорстку наших європейських партнерів, які блокують насправді міжпарламентську діяльність депутатів, де ми маємо об'єднатися зараз разом і працювати на користь України. Ми думаємо насправді, що сьогоднішнє рішення суду, воно працює на користь євроінтеграції, і від влади ми вимагаємо його негайно виконувати.
Але разом з тим депутати тепер мають фактичний дозвіл виїжджати за кордон. Раніше вони хоча б прикривались відрядженнями, а насправді їхали у відпустку. Про це наші колеги робили десятки розслідувань. А ви як ставитесь до того, що тепер депутати можуть вільно виїжджати за межі України? А зараз краще присядьте. Ми вже неодноразово вам розповідали про те, що наші нардепи крадуть державні гроші. Але щоб собаку, та ще й серед білого дня, це на моїй пам'яті вперше. Так от, нардеп Григорій Мазурашу та його дружина Ольга викрали собаку породи Джек Рассел.
Нагадаю, це той самий нардеп, який прославився поданням безглуздих і непотрібних законів, таких як, наприклад, розмістити на гривнях напис «Ми віримо в Бога» або відзначати в Україні День подяки. Але повернемось до собачки. Як повідомляє ТГ-канали, що на початку жовтня, перебуваючи на подвір'ї готелю «Алібі» в селі Городилець у Волинській області, нардеп з дружиною вкрали собаку і посадили собі в багажник. Зі слів власника, песик відгукується на прізвисько Баді і належав одному з відвідувачів готелю, який звернувся із заявою про крадіжку до місцевого управління поліції. Додають також, що, враховуючи статус Мазурашу, поліція, м'яко кажучи, не поспішала шукати злодія. Сам Мазурашу намагається приховати факт крадіжки. Сподіваюсь, з песиком все добре, але це треба уточнити у нардепа, який його вкрав. У мене просто немає слів, а у вас? Армія Росії захопила майже 85% Покровська, про це повідомляє видання «Більд». Також там додають, жодних ознак українського контрнаступу на півночі міста не спостерігається. Крім того, згідно з даними Deep State, російська армія знову просунулась в Покровську іще біля трьох сіл. Росіяни продовжують своє накопичення в Покровську, де здійснюється їхня постійна фіксація та ураження.
На картах бойових дій українських, іноземних і навіть деяких російських експертних видань показано, що станом на 4 листопада дійсно все ще зберігається горловина шириною близько 5-7 кілометрів, яку утримують українські сили і яка не дозволяє говорити про котел в Покровську.
Однак в Україні вже почали публічно говорити про необхідність терміново виводити війська з напівоточеного міста, поки ще є така можливість. Що ж до ситуації в Мирнограді, про неї пишуть у виданні Ukrainian Witness.
Мирноград в оперативному оточенні і вже досить давно. Про це заговорили більше зараз, тому що загострилося положення Покровська. Усі шляхи до Мирнограда контролює FPV-дронами ворог.
За даними аналітиків Інституту вивчення війни, ворог має успіх у Донецькій, Харківській областях. Дійсно, ситуація напружена і поки навіть ніхто не береться прогнозувати, що буде з Покровськом. Тож нашим військовим зараз як ніколи потрібна ваша підтримка. Не лише гривнею, але і словами удячності. А поки в Покровську пекло, не солодко і російським окупантам в тилу, вже котру ніч поспіль добрі дрони долітають куди треба. Наприклад, ось у районі ТЕЦ в Орлі щось сильно вибухало. Після Орла дрони навідались і до Володимирської області. Там розташована одна з найпотужніших у Росії підстанцій. Вона має величезне стратегічне та технічне значення для російської енергосистеми.
Маю надію, що кожна ніч для росіян буде такою. Ви теж тоді ставте лайк під цим відео. НАБУ і Офіс генпрокурора публічно звинувачують одне одного. Ось кадри з камери відеоспостереження. Як стверджують в Генпрокуратурі, співробітник бюро стежив за будівлею прокуратури. За даними ОГП, невідомий чоловік встановив камери на навіс над виходом до житлового будинку навпроти будівлі ОГП. Пізніше інша людина їх забрала. Камери встановили так, щоб фіксувати входи та виїзди всіх працівників Офісу генпрокурора. Вони могли знімати автівки, номерні знаки, графіки переміщень та держслужбовців.
За фактом можливого незаконного використання спеціальних технічних засобів отримання інформації, вчиненого за попередньою змовою групою осіб, розпочато кримінальне провадження.
Прокуратура затримала невідомого. Під час обшуку чоловік повідомив, що є штатним працівником НАБУ і послався на вказівку керівництва. Згодом ситуацію прокоментували і в НАБУ. Мовляв, воєнний стан не забороняє документування корупції. Посилаючись на законодавство, НАБУ каже, що їхні працівники не зобов'язані інформувати прокурорів Офісу генпрокурора про заходи оперативно-розшукового або процесуального характеру.
Підкреслюємо, що співробітник НАБУ діяв у суворій відповідності до вимог закону. Наголошуємо на неприпустимості втручання у розслідування НАБУ з боку інших органів.
Цікаво, як ситуація буде розвиватись далі. А ви що про це думаєте? Київський міський збірний пункт, куди привозили мобілізованих чоловіків, призупинив свою роботу. А відомий він тим, що буквально нещодавно там прогримів скандал через погані умови тримання військовозобов'язаних. Напередодні блогерка Раміна Есхакзай опублікувала допис про розподільчий центр на ДВРЗ. На фото видно повну антисанітарію у приміщеннях і вбиральнях. Люди змушені спати на брудних матрацах та подушках, які навіть не мають постільної білизни. Однак після цього у Київському ТЦК заявили, що опублікована інформація не відповідає дійсності. На цьому історія не закінчилась. Вже за кілька днів нардеп Олександр Федієнко повідомив, що йому надійшла відповідь від Міністерства оборони України на відправлений ним раніше запит щодо цього пункту. Нардеп додав, що, судячи з листа, цей пункт роззосередили. То нащо було роззосереджувати, якщо там все було добре? Питання, як ви розумієте, риторичне. Ну, а ця новина просто жахлива. Вона з Херсонщини. Там батько-вихователь кілька років ґвалтував та розбещував сімох дівчат, якими мав опікуватися.
За матеріалами слідства, обвинувачений, будучи батьком-вихователем будинку сімейного типу на Херсонщині, впродовж кількох років чинив насильство над дітьми, які перебували під його опікою. Маючи дружину та двох рідних синів, він систематично ґвалтував малолітню підопічну, якій на момент першого злочину було лише 10 років.
Крім того, чоловік вчинив розпусні дії щодо ще 6 інших неповнолітніх вихованок, а також зберігав дитячу порнографію. Чоловіка було затримано на Івано-Франківщині, куди дитячий будинок сімейного типу з Херсонської області переїхав у зв'язку з бойовими діями. Наразі діти перебувають під наглядом фахівців та проходять психологічну реабілітацію. Я просто не можу зрозуміти, як таких земля носить, і сподіваюся, його покарають з усією суворістю закону. Українські інженери створили аналог китайських мавіків, настільки затребуваних на фронті. І це лише одна з новинок вітчизняного військового виробництва, який видає їх із блискавичною швидкістю. Далі ми розкажемо вам про останні і найефективніші розробки вітчизняних військових інженерів.
Розвідка, коригування вогню, ураження цілей за допомогою скидання боєприпасів. Китайський дрон «Мавік» чи не головна зброя ЗСУ у війні проти окупанта. І ось українська промисловість розпочала постачання БПЛА типу «Мавік» вітчизняного виробництва на передову.
Містер X1 інвестував і створив український Мавік, і ми скоро побачимо. Його ми вже першу тисячу доставили на поле бою.
Порівняно з китайським «Мавіком», український аналог має більший радіус польоту та має нести більше корисного навантаження. Його застосовують як для розвідки, так і ударних місій. Важливість появи українських дронів у цій ніші важко переоцінити, бо з постачанням мавіків в Україну величезні проблеми.
DJI заборонила продажі в Україну, благочестиво заявляючи, що її продукція не призначена для військових цілей, тому дрони доводиться купувати у третіх осіб. Проблеми безпеки очевидні. Пентагон заборонив будь-яке використання дронів DJI, які надсилають дані виробникам. DJI також додали функції безпеки, які унеможливлюють польоти новітніх моделей у геоблокованих зонах, включаючи Україну, без масштабних зламів. Нарешті, суверенне виробництво дронів є ключовим стратегічним потенціалом у майбутньому.
Аналог китайського дрону «Мавік» має ім'я «Шмавік», але незважаючи на іронічну назву, він уже пройшов сертифікацію і має нежартівливі функції.
Шмавік позиціонується як тактичний розвідувальний безпілотник, призначений для виконання оперативних завдань на передовій, на відміну від цивільного «Мавік», який в основному використовується для аерофотозйомки та відеозйомки. Шмавік створений для бойових умов. Він має дальність дії до 15 кілометрів, тривалість польоту до 60 хвилин та оснащений надійною навігаційною системою, стійкою до перешкод.
Ще минулого року держава заявила про свою зацікавленість у заміні китайських безпілотників. Наразі вже виробники пройшли сертифікацію українських мавіків та налагоджено виробництво.
На сьогодні повністю замінити той флот мавіків, який експлуатується на території України, в короткочасно неможливо. Наші зброярі мають вже напрацювання і конструкції, які задовольняють наші сили безпеки і оборони. Тепер необхідно масштабувати дане виробництво і максимально зменшувати кількість закордонних аналогів і переходити на вітчизняні зразки.
Вже існує безліч українських аналогів Mavic, включаючи Укрпортер, Яйтя та чарівний Шмавік. Вони більші за дрони Mavic, оснащені великою дальністю зв'язку перешкодників і коштують дорожче. Але вони можуть виявитися економічнішими завдяки більшій надійності.
Для нас ключовим показником є не ціна за дрон, а вартість однієї місії. В той час, як типовий Mavic виконує близько 60 місій на дрон, наші системи в середньому виконують близько 300 місій на одиницю. За співставної ціни купівлі вартість однієї місії в 5 разів нижча, а це означає, що військові підрозділи, які експлуатують наші дрони, отримують набагато більшу загальну економічну вигоду. Виробник дронів.
Незалежне виробництво БПЛА – це найважливіший елемент у сучасній війні, і Україна як ніхто це знає. Оскільки БПЛА малої дальності та ударні безпілотники великої дальності стали найважливішими елементами національної оборони.
Російські спецслужби активізувалися в Польщі, щоб розгойдати антиукраїнські настрої по всій країні. Головне послання цієї кремлівської кампанії таке: Україна для поляків гірша, ніж Росія. І, на жаль, ця робота ФСБ вже дає свої антиукраїнські плоди.
Кількість нападів і злочинів, скоєних поляками щодо громадян України, за останній рік різко зросла. Українців атакують на вулицях із вигуками «Повертайтеся додому» та «Їдьте на фронт». Ображають навіть дітей.
Собственно, даже вот унижение, скажем прямо. Вот. И это в школе происходит. Падали на пол, кричали «ракета, ложись». Ну и, конечно же, смеялись, потому что это очень смешная шутка в кавычках.
Поточна хвиля агресії різко контрастує з атмосферою солідарності, яка панувала ще 3 роки тому, коли Польща відкрила свої кордони для мільйонів українських біженців.
Например, теперь очень тяжело стало найти жилье, потому что у нас много беженцев из Украины, и теперь действительно стало тяжело искать квартиру.
Przykład bardzo ciężko jest nam znaleźć mieszkanie, bo jest dużo uchodźców z Ukrainy i naprawdę jest bardzo ciężko znaleźć mieszkanie teraz.
Не хватает рабочих мест.
Mniej miejsc pracy.
Рівень пограбувань, в яких жертвами стають українці, зріс на 57%. Збільшилася кількість випадків переслідування, викрадення особистих даних, примусу та шантажу.
Не раз траплялося, що коли хтось чув, як ми розмовляємо нашою мовою, одразу реагував агресивно. І таке трапляється в трамваї, в магазині та в інших громадських місцях. Одного разу чоловік просто образив мене на зупинці, без жодної причини. Мені сказали, що я дармоїд і маю їхати додому.
Лише у 24-му році українці поповнили бюджет Польщі на понад 18 мільярдів злотих. Більшість з них, майже 1 мільйон, користуються тимчасовим захистом. Експерти говорять про дезінформацію, до якої причетний Кремль.
Украинцев стали чаще бить и унижать, констатирует издание.
На украино-польской границе появился тест на бандеровца.
Польские шовинисты ненавидят украинцев и мову.
Микола, пора работать. В Польше лишили безработных украинцев соцвыплат.
А також негатив серед поляків поширюється через небезпечне поєднання економічної кризи та політичної маніпуляції.
Люди бояться, що українці займають їх місце у черзі, у лікаря, у дитячих садках або на ринку праці.
Соціальні мережі поширюють фейкові історії. Часто вони підживлюють їх російською дезінформацією, наприклад, історію про претензійних українців, які відмовляються оплачувати послуги.
Ми живемо у часи, коли соціальні мережі функціонують як цифрові плітки.
За даними польських правоохоронців, з початку року до липня 25-го зафіксовано 543 злочини на ґрунті ненависті. Найпоширенішими злочинами проти українців є погрози злочином. Якщо в 22-му році їх зафіксували 317, то в 24-му їх було вже 479. Зауважимо, що злочини на ґрунті ненависті – це форма дискримінації та порушення прав людини. Чому поляки шукають зради серед українців, коли ворог вже всередині країни? Ботоферми Кремля працюють в інтернеті, ну а шпигуни безпосередньо в країні. Нещодавно в польському місті була затримана подружня пара, які вели прямий контакт із представниками ФСБ РФ щодо організації отримання посилки з потужною вибухівкою через кур'єрську службу. В Польщі затримали імовірного кур'єра російської розвідки. Росія готувала терористичні акти в Європі за допомогою дронів та консервних банок з потужною вибухівкою, прикріплені до безпілотників. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що вже було затримано 8 осіб, яких підозрюють у підготовці диверсій.
Справа перебуває на стадії розслідування, проводяться додаткові оперативні заходи.
В країні відкрито не звинувачують Росію і не розкривають, в чому саме полягали заплановані диверсії та хто за ними стоїть. Водночас країна готується до можливої війни Росії проти Північно-Атлантичного альянсу, яка, ймовірно, може відбутися вже в 27-му році.
Наші розвідслужби вказують на подібний можливий сценарій. Про це говорять і командири НАТО, і ми самі.
Ми робимо це, щоб надіслати чіткий сигнал Росії та Китаю. Ми знаємо про їхні плани і хочемо їм завадити.
Вже неодноразово європейські країни стикалися з невідомими БПЛА на своїй території. Такі дрони стежать за аеропортами та базами. Наприклад, під час міжнародних навчань в Польщі військові Нідерландів бачили, як з'явилися БПЛА, коли вони розбивали табір на аеродромі.
Они придумывают все время новые пугалки. Вон в Польше дроны прилетели. А откуда они прилетели? С Украины прилетели.
Російські дрони на території Польщі поспливали на те, що серед польських громадян вдвічі зросла кількість тих, хто готовий добровільно мобілізувати з початком війни. Але кількість досі мала. Лише 39% поляків підтримують відновлення обов'язкового військового призову. Прихильники – це переважно виборці чинного уряду та люди старші 70 років, особливо мешканці сіл. Натомість противники здебільшого жінки, молодь до 30 років і мешканці великих міст з вищою освітою. Незважаючи на загрозу з півночі, поляки ведуться на провокацію росіян і не до кінця довіряють своєму уряду. Саме це може зіграти з ними злий жарт і допоможе послабити Польщу, чого і хоче Кремль.
Святити треба практично усе своє майно. Про це говорить один із священиків. І тут мова не лише про дім і авто, а навіть про телефон. Але найцікавіше – мотивація цього служителя церкви.
Благословляти потрібно і машини, і будинки, і одне одного, і все. І навіть ту студію. Щось бачу, нема тут хрестик, певне, не благословена. Треба поговорити після зйомок.
А навіщо, якщо ви кажете, якщо я молюсь, навіщо мені це? Так можна реально телефон на всякий випадок можна поставити.
Телефон теж треба благословити, а що? А за що буде священик жити?
От і мусять святити все підряд, аби хоч якось прожити. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це дуже важливо. І нагадую про важливість підписатись на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губились на просторах Ютубу. Побачимось!